На месте, на месте.
Да, я на месте, сейчас буду заряжать.
Есть?
Ю... Юджин, Гагауз, наблюдай.
Да, плюс.
Там еще одна есть.
Гагауз, давай следующий на всякий пожарный.
Да, плюс.
Літо минулого року я став на посаду протитанкіста, навчався у наших бригадних інструкторів. Вони навч... коротко розповіли і навчили, як користуватися джавеліном. І в кінці, в кінці літа минулого року я зробив свій перший пуск. Перша ціль була М Т Л Б противника. Після уражень, після ураження в мене з'явився азарт, впевненість у собі та бажання палити ще. Ми завжди працюємо в парі. Коли я знаходжу ціль, бачу її, даю команду другому номеру до бою. Він що робить? Він готує ракету до, ракету до бойової роботи, і я в цей момент ловлю ціль, роблю пуск, і після цього негайно відкатуємося в укриття. Нам завжди визначають вогневу позицію, але практика іноді доводить, що інколи в моменти ми шукаємо краще місце для пуску, для кращого ураження противника. Робота протитанкістів дуже небезпечна. Як тільки нас ворог виявляє, по нам починають працювати, починаючи від стрілецької зброї, танків, артилерії, іноді бували каби та смерч. Був момент, коли нам дали бойову готовність. Як тільки ми зробили перший пуск, по нам почали працювати два танки. Але ми свою бойову роботу виконали, було зупинено колону противника, серед них яких три одиниці було знищено, інші відступили. Найбільша кількість ураженої техніки було за останні кілька місяців, коли було загострення на нашому напрямку. За один бій ми знищили п'ять одиниць техніки, а загалом більше сорока одиниць, серед них чотирнадцять танків.